Доброго дня, шановні підписники! Ну ось, нарешті, приїхав мій дизельний генератор. Це була дуже довга історія. Передаю в лапках привіт компанії «Електромотор», яка мене водила за ніс більше 2 місяців і ледве повернула кошти. Знайшов у іншого продавця дуже класний генератор, ось такий LEX. Дуже потужний, мотор 192, по-моєму, 7 кВт, реально потужніший за мій старий Dalgakiran, але дуже простий по електроніці. Ось у ньому немає навіть лічильника мотогодин. І відповідно я завчасно придбав ось такий вібраційний лічильник мотогодин. Принцип роботи цього лічильника в тому, що на відміну від бензинового лічильника мотогодин, де він рахує імпульси від високовольтного кабеля свічки, цей активується вбудованим датчиком вібрацій. Тобто пішла вібрація, пішов відлік часу. Відповідно, заспокоївся генератор, відлік часу припинився. Так, можна було дійсно купити стандартний лічильник мотогодин для цих генераторів, який потрібно було кудись врізати в корпус, під'єднувати до електросистеми цього генератора. Але використання саме вібраційного лічильника мотогодин набагато спрощує задачу. Тобто ви просто його приклеюєте і залишаєте, він собі працює, коли потрібно. І ви можете відслідковувати, відповідно, інтервали заміни масла та технічного обслуговування вашого генератора. В мене така моделька більш подорожча з Аліекспресу. Вона вміє, зокрема, не тільки рахувати загальний час роботи, в нього є ще другий таймер, саме таймер технічного обслуговування, який можна збивати. Наприклад, ви зробили обслуговування, збили його на нуль і далі він працює. Якщо ви, наприклад, забули, коли ви поміняли масло або не записали. Також тут є функції ще такі, як заморозки, тобто ви можете заморозити показання, якщо ви транспортуєте цей генератор, ну, щоб він не вібрував, відповідно не рахував вам мотогодини. І в нього покращений водозахист. Батарейка незмінна, але їй теоретично має вистачати на 2-3 роки, тому щодо цього я не сильно переймаюсь. Також є моделі на ринку трошки попростіші, в них немає паралельного лічильника мотогодин для сервісного обслуговування, тобто тільки загальний час. Але, наприклад, в тих модельках попростіше можна замінювати батарейку, і, відповідно, ступінь водозахисту буде трошки-трошки нижчий, ніж у цього лічильника мотогодин. Всі ссилочки я залишу вам в описі. Ось ви бачите інструкцію саме до моєї моделі. Виставляється навіть режим чутливості, причому програмно виставляється. У більш простих моделей чутливість виставляється шляхом розміщення самого вібраційного лічильника мотогодин.
Тобто, якщо ви, наприклад, його ставите на бочок, в нього менша чутливість, якщо кладете його повністю на площину, то в нього краща чутливість. Що ж, нагадаю, що у даного лічильника є два режими роботи, тобто це загальний лічильник, тобто загальний пробіг, і partial counter, тобто це лічильник, який ви можете самостійно збивати. Наприклад, замінили масло, збили на 0. Потім час від часу перемикаєтесь на цей partial counter. Я зараз покажу, як це робиться. Ось натискаєте цю кнопку. У вас спочатку TOT, це total, тобто це загальний пробіг 1,6 мотогодин. Ще раз натискаєте PAR, це partial. І відповідно він також зараз показує 1,6 мотогодин, ну, оскільки вони працювали паралельно, але його можна збити. Ось я його збив, і у нас буде тепер 1,6 це total. І ми перемикнемо зараз на partial. Оце total, partial, і подивимося. О, вже 0, бачите? І відповідно таким ось чином можна дуже зручно засікати час, який пройшов від дати, від останнього технічного обслуговування вашого агрегату. Також хочу сказати, що дані лічильники мотогодин вібраційного типу можуть спокійно бути застосовані так само у бензинових генераторах, у бензинових будь-яких агрегатах, в мотоциклах, в бензопилах, в мотокосарках, в електродвигунах. Тобто вони максимально універсальні, на відміну від стандартних. Що ж, сподіваюсь, вам було корисно. Всі ссилочки я залишу в описі до цього відео. Дякую за увагу та підписуйтесь на мій канал. До побачення!